Мої вітання! Я раджу кожному приготувати цей десерт. Це так просто і так смачно. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. І в першу чергу підготую крем. Це вершки тридцять-тридцять три відсотки жирність. Вони гарячі, я їх прогріла, але пам'ятайте, ніколи не кип'ятимо ми вершки. Додаю шоколад, в мене молочний, можна додавати і темний шоколад. Все, трошки постоїть, потім я його розмішаю і весь шоколад, звичайно, в гарячих вершках розчиниться. Плівкою в контакт обов'язково і в холодильник на дві години, щоб він повністю охолов майбутній крем. А цим часом нам буде чим зайнятися. Все в холодильник. Робимо тісто. Три яйця, дрібка солі, цукор. Не то, щоб треба їх збити в піну, а просто плюс-мінус об'єднати. Це вершкове масло, можна також і рослинну олію. Я додаю вершковий, смак тоді інший. Через сито обов'язково не так, як борошно, так як какао. Какао обов'язково, щоб не було у вас грудочок. Через сито. Я спочатку завжди додаю в, в такій послідовності інгредієнти, щоб не було грудочок. Якщо я бачу, що немає жодних грудочок, тільки після того я додаю молоко. Молоко температура тридцять-сорок за Цельсієм. Це для того, тепле молоко для того, щоб швидше і краще набухало борошно. Холодне молоко не дуже добре для млинців. Накриваю плівкою і залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково не пропускайте цей етап, він покращить тісто для млинців. Все, тепер смажу. Я завжди млинці смажу на грів вище середнього. Із дев'яти мого максимуму я смажу на, ну, відмітка така <laughs> у мене сім, так як це електроплита. Все. І дивіться, такий момент, не підсушуйте сильно млинці. Не треба їх там сильно засмажувати, щоб вони залишались все ж таки еластичними. Дуже швидко вони смажаться. І так, як ви розумієте, всі млинці. Пройшло дві години, так як я використовую молочний шоколад, в мене доволі рідка суміш. Якщо ви будете використовувати темний шоколад, у вас буде такий прям густий ганаш вийде. Але я збиваю, я маю просто три кілограми молочного шоколаду, не питайте, що заплакані очі. Мало бути три кілограми темного, вийшло три кіло молочного. Тепер скрізь буду використовувати молочний. Збиваю його вершки з шоколадом, вони дуже холодні і збиваються причудово. Ось, ось в такий стабільний, гарний крем.
Все, супер, бачите? Він і не, ну, не як він бетонний, <laughs> і м'який, і хороший за консистенцією. Все, млинців в мене вийшло десять штук з цієї кількості тіста. Ось так я їх викладаю. Ви можете відразу на весь стіл викласти всі ваші млинці, але я вам показую стільки, скільки в мене влізає в кадр. Все. Повірте, крема багато, обов'язково не забувайте ось тут трошки його промастити та склеїти. Крему багато не давайте. Якщо будете давати багато крему, він буде у вас весь такий нестабільний і плити, коли, ну, ви, ви намучаєтесь, ви його докупи зберете, але буде вам незручно. Тож я не раджу додавати велику кількість крему, цього крему більш ніж достатньо. Все промазуєте, щоб він один до одного склеювався, і ось так закручуєте, плюс-мінус щільно. Все дуже просто і дуже швидко готується, впорається кожен, духовка не потрібна. І ось так всі наступні млинці я їх змащую і завертаю. Тепер пергамент. Ось так я беру, бачите, шпателем і підтягую його. Трошечки формую, тому як не крути, <laughs> він із млинців, і він такий, знаєте, як трошечки живий. Ось так я його підтягую і закручую за допомогою пергамента. Робіть це щільно. І обов'язково з торців, щоб він у вас не завітрився. В холодильник на дві години мінімум, хай він повністю охолоне та стабілізується. Шоколад сто двадцять грамів в мене молочний, треба розтопити з олією. Олія в мене кокосова, рафінована, двадцять грамів. Якщо ви використовуєте темний шоколад, додайте сорок грамів олії, а не двадцять. Це горіхи в мене волошські, додаєте будь-які. Додаю так, щоб мене влаштовувала консистенція шоколаду. Це двадцять-тридцять грамів. Ось я бачу, плюс-мінус мене влаштовує. Все. Він повністю охолов, рулет-торт, стабілізований. Ось ці торці мені не дуже до вподоби, тож я їх так трошки зріжу. Все, справа за малим. Поливаю весь рулет. Допомагаю собі лопаткою, але повірте, цього шоколаду більш ніж достатньо, ще й залишаться залишки. Якщо ви не хочете додатково використовувати шоколад, залиште, будь ласка, дві столові ложки крему, змастіть потім поверхню цього рулета, присипте горішками і буде вам краса. І не треба вам додаткових там сто двадцять грамів шоколаду. Все, в холодильник на двадцять хвилин для того, щоб охолов шоколад. Тепер нарізаю, покажу вам, який він гарний.
Ну, по-перше, це, як на мене, це на якийсь святковий стіл дуже непогано, симпатично, має такий апетитний вигляд, а по-друге, він і справді дуже смачний, прям неочікувано, знаєте, смачний. Обов'язково приготуйте, зараз іде Новий рік, святкові якісь дні. Готується надзвичайно просто, легко, швидко, не потрібна духовка. І, як завжди, смачного!